Відео роботи цепів на мотоблок. Для лідера хоча б на ту калюшку зараз заїдемо, подивимося, як воно буде брати її. Взагалі не в напряг. На зажатих тормозах. Вообще, хоч би що. Або на випадок. Взагалі не відчуває. Є різон в цепах. Так що, в кого така ситуація, як в мене, є варіант цим зайнятися. Либо купити, либо зробити самому. А на голій резині би тут вже буксував би, вже тут, а навіть на цих маленьких калюшках. Хоч би що. Продовження вже знайшов трошки ліпшу обстановочку. Може, хтось добре газував. Тому гаджу. Навіть не поняв, що таке случилось. А на секунду калюшка така нормальна і болота хватає. Ай, щоб не заглохли, гаджу. А на лисій резині навіть і нема що пробувати. Хе. Так що працює система. Поїхали далі. На покатушки. Всім гарного дня!